Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом. Але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні й мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог».
А ми, люди подорожні, з дороги зблудили, та й до вашої оселі гості загостили. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодаті. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодаті.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти усіх, весь мір утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти усіх, весь мір утішився. Ангели, снижайтеся, по землі зближайтеся. Господь Бог сотворши віки, живе нині чоловіки. Господь Бог сотворши віки, живе нині чоловіки. Ангели, снижайтеся, по землі зближайтеся.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Нехай радість ангелів,
Прагнення пастухів,
Наполегливість мудреців
любов Йосифа і Марії
і спокій немовляти Христа
буде нашим Різдвом.
буде нашим.
Нехай благословення Господнє спочине в ваших оселях.
Христос рождається! Славімо Його!
Коли пісня ангелів затихне, коли зірка з нічного неба згасне, коли царі досягнуть вже своїх далеких берегів, коли пастухи повернуться до своїх отар, тоді Різдво починає діяти. Щоб знайти тих, хто програв, щоб зцілити тих, хто розбитий на дусі, нагодувати тих, хто голодує, щоб звільнити тих, кого гноблять, щоб відновити людей, втомлених боротьбою, щоб принести мир між усіма народами, щоб принести світло Євангелія в найтемніші куточки нашого світу. Ми колядуємо, щоб радісний спів випромінював світло Різдва Христового через привітність, доброту, милосердя, прощення, любов.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетела ластівочка, стала собі шепетаті, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овічки покотились, там ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тож не грошей.